Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві, по відео ви вже могли зрозуміти, що нарешті я відновлюю свою стару рубрику, де я виконую завдання від вас, від підписників. В принципі, давайте я вам зараз покажу перше завдання, яке мені задали, але перед цим я прорекламую свій телеграм-канал, QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, бо там ви можете якраз задати мені завдання, яке я буду виконувати в наступному відео. Ну а також, щоб я точно його взяв, то ви обов'язково продублюйте його також в Ютубі в коментарях під цим відео. Ну а ми погнали, в принципі, до першого завдання. Перше завдання від Комсмена, і воно звучить так. Зроби карту Brawl Stars у вигляді моєї аватарки Ютубу, тобто аватарки Комсмена. Ви зараз можете бачити її в себе на екранах. Ну, а я вам показую відео, яке я її будував. Я це відео пришвидшив, я будував приблизно більше ніж 20 хвилин, тому я відео пришвидшив, вроді би, якщо не помиляюсь, в X5, чи скільки я це чуть давніше робив. Тому зараз, коротше, ви можете бачити, як я будую цю аватарку. Збоку також ви бачите, яка вона має вийти. Ну, я старався як міг, я просто робив, вклав всю душу в те, щоб зробити це. І ну, і ви зараз можете, в принципі, бачити, як я це будую. Я почав робити все з голови, почав приблизно з центру, старався зробити максимально круглою, у мене що вийшло, то вийшло. Далі почав вже будувати трохи нижче, шию збудував. Далі будую там ще один значок такого долара. Я не знав, як його зробити, я його робив з кактусів, бо він там зелений. Більш-менш в мене він получився непоганий, потім треба все було заставити цими черепами. Я б заставляв іншими білими блоками, але просто їх тут не було, тут були ще прості кістки, але вони на карті виглядали не так. Тому, коротше, я використовував череп. Тут ще збоку у нас була якась пташка, не знаю, що це за пташка, але я, коротше, старався її побудувати по максимуму як треба, ставив різні блоки. Ну і, коротше, от що в мене виходить, в принципі, я старався зробити очі, що там було. Поставив портал, але воно все одно виглядає якось странно. Потім я додав трошки 3D-шності цій аватарці Комсамени, і в нас отак от вже виходить. Далі в мене був якийсь баг з цими кущами, я не знав, що тут поставити. Хотів замінити все на трампліни, але вийшла, коротше, така карта. Ось так от вона вийшла, я старався зробити максимально ідеально, як міг, але, в принципі, що вийшло, те вийшло. Ну, якщо дивитися по лицю, то більш-менш може бути схоже, хоча в мене вийшов якийсь не круг, а якийсь ромб, щось типу того. Ну, я старався як міг, дуже надіюсь, що ви зарахуєте це завдання як виконане, ну і ми полетіли до наступного завдання. Наступне завдання звучить так. Виграй за Едгара, але ти можеш переміщуватися лише ультою. Режим можеш вибрати сам. Едгар у мене вже вибраний, гаджет я, в принципі, вибрав, що в мене швидше ульта набивалася. І в нас тут по режимах, ну, чуть важкі режими, от, наприклад, в якісь нокаути ми там точно не виграємо. В хокеї ми мільйон процентів, що ми не зможемо виграти. Я ще, по-перше, буду з рандомом грати, тому отакі от режими я не враховував. Можна було б в ШД, але в ШД карта для дальників, тобто мене б там контрив кожен буквально. Тому я вирішив піти не за кубки, у нас тут є парне ШД, де мене, якщо тімейт може більш-менш мені допомогти, рандом більш-менш може попасти непоганий і може взагалі випасти карта, де не сильно треба то й ходити. Тому полетіло, зараз спробуємо тут виграти. Головна задача — це мені перемогти. А яке місце саме не казали, тому перше або друге місце ми будемо рахувати.
Окей, в нас карта, ой, капець, яка в нас карта. Ми ж і всі тут разом спавнимося, це капець. Ну добре, що хоча б бити можу. Мені головне це не ходити. Не ходити, це найголовніше. Зараз давайте ми бігом так от зробимо. Блін, я не дістаю, я не дістаю. Ай! Окей, я встиг тепнутися, але мого тімейта вже знесли. Мого тімейта вже знесли. І, коротше, перша в мене спроба вийшла провальною. Ну, давайте зараз ми тоді спробуємо ще раз. Четверте місце ми зайняли, полетіла зараз ще одна спроба. Я дуже надіюсь, що в мене вийде це зробити це завдання, бо воно трошки важкувате. Враховуючи те, що я буду робити це на кастомних картах. Ну окей, коротше, полетіла. Полетіла наступна карта, будь ласка, нормальна. О, ну це більш-менш адекватна карта, тільки вона тут теж для дальників. Ну, спробуємо зараз щось зробити. Найнебезпечніше це те, що я не можу ходити і через те мене може викинути з гри. Ну я не пам'ятаю, якщо я б'ю, вроді мене не буде викидати з гри, але на місці, коротше, ну це трошки погано. Ми зараз давайте попробуємо. У мене зараз вже буде перша ульта. Так, давай, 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 перша ульта є. Давайте ми летимо максимально близько до центру, бо у нас скоро тут буде яд. Зараз давайте візьмемо ще один гаджет. Так, давайте, будь ласка, винесіть хоча б одну тіму, щоб мені вже було полегше. До речі, я ці завдання виконую не на основі, бо на основі мені б ці завдання було дуже важко виконати, бо у мене Едгар там 1000 плюс, і там випадалося набагато важче, тому, коротше, я собі чуть полегшив задачу. Так, давайте ми зараз. О, мого тімейта вбили. Це пан, я зараз на ульту собі набивати не буду. Я зараз просто отак от почекаю, коли вона в мене сама набереться. Гаджет лишу я на наступну ульту, щоб набити. Поки що ми просто чекаємо, надіюсь, що мене зараз не буде викидати. Зараз за 3 секунди заспавниться мій тімейт. Так, давай, давай, бігом спавнися. У мене вже скоро буде ульта. Це прям дуже добре. Не знаю, стрибати мені на трамплін чи ні. Ой, блін, я вже бачу кольта. Я вже бачу кольта, що робити? Ой-ой-ой, ой, страшно. Дуже страшно. Куди тікати? Я не знаю, куди мені краще втекти, напевно, що треба кудись піти якось отак от. Блін, але погано, мене зараз кольт знесе. Баз, допоможи, мене зараз кольт б'є. Ні, він не дістає, він не може по мені попасти. Nice, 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 давай. Окей, мінус кольт, це прям дуже добре. Окей, ще досі топ-4, це, звісно, трошки погано, але я стрибаю сюди, блін, а тут Леон. Ай-яй, мене тут вбили, я не знаю, як це можливо. Я не знаю, як мені це зробити, але це максимально важко. Так, окей, Баз живи. Знаєш, що ти пушиш шестибаночних? Йо-майо, ну все, це хана. Це хана, він ж тут ніяк не виграє, в нього 400 хп, він для чогось пішов далі стріляв в кущах, я не розумію на що, якщо він ближник. Ну давайте зараз тоді ми пробуємо ще два рази, якщо не виходить, то завдання буде провалено, бо я можу так на це цілий день потратити і так і не зробити. Тому, коротше, полетіли. Ще одна наша спроба. Так, давайте дивимося. О, оця от карта вже, мені здається, тут побільше шансів буде виграти, тому давайте зараз погнали. Погнали, погнали, нам зараз грузиться наша гра. Давайте я зразу нажимаю на гаджет. У нас тут ще є одна баночка, ну навіть дві. Зараз надіюсь, що мій тімейт її забере, бо я чуть-чуть не дістаю. Ой, до нас ще прийшов один Едгар. Так, ну ми його зараз. Это, ну Ріко, а чо мій Ріко? А що мій Ріко робить? Алло? Так, алло, Ріко, ти можеш щось робити? Ні, Ріко взагалі нічого не робить. Мені треба самому все робити, як я зрозумів. До речі, вже топ-3. Цікаво, в мене вийде виконати це завдання чи ні. Ну я поки що буду сидіти в кущах, гаджет юзати я не буду. Я тут просто почекаю, може зараз хтось до мене прийде. Так, мій Ріко зразу помер. І сюди прийшов 10-баночний Мортіс, ну прикольно. Ой, ні-ні-ні, я на трампліні, ні. А, це топ-2, все, дуже добре. Дуже добре, було небезпечно, що я на трампліні, але це вже топ-2, це вже рахується як переможна катка, тому я враховую, що завдання виконано, але ви можете написати, чи виконано, чи ні, в коментарях під цим відео. Ну окей.
Полетіло тоді до нашого наступного завдання. Зараз давайте відкриємо стардроп, вибиваємо з нього спрейчик на Бастера, в принципі, непогано. Так, ще один стардропчик вам відкриваємо. І наступне завдання звучить так. Виграй за Міко, не ходячи, ульту і тики юзати можна. В принципі, це завдання вже полегше. Зараз давайте подивимося, чи в мене взагалі тут є Міко. Ну, скоріше, що він в мене тут має бути, тільки він в мене тут на нульових кубках, тому давайте ми підемо просто в соло ШД і спробуємо там зараз перемогти. Окей, полетіло до каточки. Вона нас грузиться 10 з 10, зараз я буду проти ботів, тому шанси в мене зараз виграти є дуже таки непогані. Думаю, я це зараз зроблю з першого разу. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо, полетіло. Тут вже полегше, бо я тут можу юзати і тички, і ульту. Просто головне мені виграти. Просто головне перемогти. Зразу давайте кудись втечемо в ці кущі. Так, шкода, що тут чуть-чуть довго тички фармляться. Давай, давай, бігом. Окей, по чуть-чуть тікаємо, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Окей, все, я в цих кущах сижу. Почекаю, зараз відфармлю всі тички, потім втечу або в ці кущі, або кудись туди за воду втечу. А так, Кензі кудись побіг, окей. Ну давайте ми, напевно, що станемо кудись сюди, щоб ми бачили, якщо він зайде в ці кущі знову. Так, а тут є Лола. Ой-ой-ой. Ой-ой, тички, давайте швидше тички. Мені зараз прийдеться тікати, як я зрозумів, бо тички трошки довго фармляться. О, можна вбити. Я навіть зараз кіл зроблю. Я навіть кіл дав, тільки банку я не зміг підібрати. Це от погано. Ай, пожити, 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 пожити. Бігом, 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 бігом. Ай-яй, давайте тички швидше фармляться. Окей, це вже топ-4, це вже рахується як перемога. Але я постараюсь зараз зайняти перше місце. Так, ну давайте зараз ми ще спробуємо на ульту набити собі. Раз, два, три. Ой, погано, ой, погано. Ні, мене зараз б'ють. Мене зараз б'ють, я не встигну. Окей, я встиг. Я встиг, я встиг, я встиг. Так, але мені треба відхилитися. Блін, я не можу. Окей, я ультанув. Я ультанув. Так, ну окей, ми зараз тоді чекаємо, але стоп, а я не поняв, а як я можу в ульті ходити? Я ж можу просто ульту юзати, як я зрозумів, да? Ну, коротше, ладно, давайте йдемо в яд, щоб зараз відео ще не затягувати. Я не знаю, чи я тут зараз можу виграти. Давайте зараз. Ну окей, постараємося, просто будемо танкувати цю лолу. Якщо вб'ю, то добре, якщо ні, ну то ні, окей. Головне, що завдання у нас виконане, бо я переміг. Окей, полетіло до наступного нашого завдання. В наступному завданні дуже великий текст, давайте, в принципі, розбиратися. Попробуй виграти за Діно, тільки пересуваючись стрибками і не брати ні одної банки. Треба зайняти хоча б з першого по четверте місце в ШД. Окей, завдання прийнято, полетіло зараз виконувати. Я дуже надіюсь, що в мене на цьому аккаунті є Дінамайк з посівкою. А так, зараз давайте ми його знайдемо. Надіюсь, що в мене тут є. Окей, Дінамайк є, посівка. О, якраз є в мене посівка, тільки аж, на жаль, не той. Ну ладно, давайте ми тоді беремо Дінамайка і полетіли в катку. Let's go в катку, у мене тут зараз буде гра поважче, бо це вже 500 плюс, але 500 кубків зараз нікому не здивуєш нікого, тому я думаю, ми зараз сюди легко маємо затащити. Головна задача мені забути про мій лівий джойстик і пересуватися тільки тичками. Ну і в принципі добре, що я можу хоча б стріляти і нападати. Це прям дуже добре. Так, головне, що мені не забути, що не можна збирати банки. Давайте ми кудись, давайте може попробуємо. Ой, ні-ні-ні, ні. А стоп, а я не можу давати. А, погано. Окей, я забув, що коли я юзаю цей гаджет, я не можу давати взагалі тички. Ну окей, я тут зараз тупанув сам, полетів, зараз ще раз спробуємо.
Я щось тут взагалі дуже сильно тупанув. Коротше, гаджет юзати я також, напевно, що не буду, бо зараз я тупанув тільки через те, що я юзанув гаджет. Прям максимально странно цей гаджет працює. Ну окей. Тепер, як я зрозумів, я попався проти ботів. Ну ладно, нам тоді буде зараз полегше. Полетіло зараз пробувати, тільки ще мінус в тому, що поки в мене йде цей щит, я не можу взагалі стрибати, тому зараз треба, коротше, втекти. Ай, ай-яй, до мене вже Єва підходить. Ні, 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 ну ні, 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 окей. Ні, не окей, я не втік, я не втік за стінку, окей. Я більш-менш за стінкою, тільки Єва там з кимось б'ється. Блін, Єва low HP. Окей, Єву вбили. Так, головне зараз банку ще не підібрати. Так, давай Ніту вбити, Ніту вбити, де там Ніта? Ай-яй, окей, Ніта, коротше, йде кудись сюди, як я зрозумів. Ой-ой, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Зараз бігом хілимося. А може, про мене Ніта забула, це ж бот, по суті. Окей, про мене Ніта забула, це прям дуже добре. Полетіла далі шукати когось іншого, бо Ніту вбити трошки важко буде. Ой-ой, тут Роза. Ні-ні-ні, від Рози я тікаю, від Рози я буду тікати. Ой-ой, так, ні, пошвидше, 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 ні. Ну капець, мене вбили, але мені треба, мене ж завдання писало: "Попробуй виграти". Я, в принципі, виграв. Четверте місце це рахується як виграш, тому я вважаю, що завдання виконане, ми банки взагалі не підбирали і максимально чесно виграли. В наступному нашому завданні йдеться таке: виграй за Сема від першого до п'ятого місця, але можна брати тільки ульту і тільки для того, щоб хілитися. В принципі, все зрозуміло, наскільки я зараз зрозумів, мені треба взяти Сема. Я не можу стріляти, я можу тільки ходити ультою, просто щоб я її використовував як хіл. І, в принципі, я думаю, все зрозуміло. Я думаю, що ми зараз будемо далі апати це в ШД. У мене 300 плюс кубків, зараз має бути все легко, тому, коротше, полетіли. Зараз спробуємо виконати це завдання. До речі, в своїх минулих відео я виконував всі завдання вроді би навіть з першого разу, а тут вже щось трошки було поважче. Окей, ми зараз просто ходимо по карті і просто юзаємо ульту, щоб ми могли хілитися. Якимось чином треба зайняти хоча б п'яте місце. Ну давайте ми, коротше, кудись летимо. А куди ми летимо? Я не знаю, куди летимо. Так, а до речі, а в мене посівка та, що треба чи ні? Бо я щось вроді зайшов ту штуку, щоб провіряти, але не провірив до кінця. Так, ладно, окей, ми тікаємо, ми зараз нікого не вбиваємо. Я щось забув, вбивати можна чи ні. Ну, коротше, ми просто ходимо. Ми просто ходимо, максимально далеко тікаємо кудись. Блін, а тут на Кензі п'ятибаночний, треба кудись від нього втекти. Ну тут, наскільки я знаю, два дінамайка, головне мені зараз по ним ультою не попасти. Бо зараз буде, напевно, що це завдання через це не зарахується. Так, а де вони? Один дінамайк там, а другий. А, от другий тут, окей. Ну ми зараз, в принципі, акуратно, сильно ні на кого не нариваємося, просто ходимо собі десь недалеко біля яду і спокійно, в принципі, тут граємо. А так, вже, до речі, тим часом сьоме місце. Цікаво, я зможу зайняти якесь місце, ну, більше, ніж четверте, там, третє, друге або перше. Ну, перше, скоріше, що в мене не вийде зробити, бо мені тоді треба буде стріляти, а я ультувати можу тільки, щоб хілитися. Ну окей, коротше, чекаємо. До речі, в мене ж тут на цьому аккаунті був куплений Brawl Pass, оцей старий з Семом. Дуже крутий скінчик на ньому у мене зараз є. А так, вже, до речі, топ-5, вже можна сказати, що завдання виконане, вже навіть топ-4, окей. А так, блін, там Кензі, акуратно. До речі, по мені ще навіть ні одної тички не попали. Давайте провіримо, чи в мене взагалі була та посівка. А, так, давай, окей, дивимося. І так, в мене була та посівка, яка мене хіла. Давайте ми зараз бігом відхилимося. Так, раз, два, три. А, до мене йде Кензі, треба втекти. Треба тікати. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, хілимося, бігом. Ай-яй, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Мене щось залагало. Мансимо від Брока. Ай, біжи. Ой-ой, ні, він максимально в упор до мене підійшов і через це я помер. Ну, четверте місце, в принципі, непогано. Зараз давайте подивимося, чи може я третє. А, так. Окей, я зайняв четверте місце, тоді Завдання, думаю, виконано, полетіли до наступного завдання. Наступне завдання максимально просте, мені потрібно виграти катку, використовуючи тільки одну тичку з трьох. Тобто, якщо ми грали за Сема, в якої три тички, я оці от дві тички не можу використовувати, можу використовувати тільки одну. В принципі, все легко. Давайте ми це завдання виконаємо, наприклад, за Мортіса. Будемо далі виконувати в ШД. Ну тут нам, коротше, треба виграти, тобто зайняти з першого до четвертого місця, тому полетіли. У мене Мортіс, забув подивитися, на яких кубках, вроді 500 плюс, якщо не помиляюсь, тому полетіли. До речі, я ще й посівки гаджет не повибирав. Ну ладно, надію, що ми зараз все одно зможемо виграти. Мені і так треба просто юзати одну тичку. А, ми навіть проти ботів попалися, окей. Ну тільки я не ну, по суті, мені треба просто юзати одну тичку. Я можу вбивати, можу робити все, що хочу. Просто мені можна юзати тільки одну тичку, типу, раз. Все, мені треба почекати, поки вона в мене відновиться. Тепер два. Окей, чекаємо, поки вона в мене відновиться. Так, йди сюди, йди сюди, Шелі, окей. А я зараз небезпечно. Давай, третя тичка, окей, все. В принципі, я навіть зміг дати кіл, і я використовую тільки одну свою тичку. Я надію, що я правильно завдання зрозумів. Ми зараз використовуємо просто раз тичку, відхилюємо її, другу тичку, відхилюємо її, і тепер ще раз ми даємо тичку, і в мене вже є дві банки, це вже топ-5 навіть у нас є. Ну, я думаю, зараз буде дуже легко. Давайте ми ще юзнемо так от гаджет, щоб ми швидше відновляли тички. Давайте біжимо. Так, я бачу, там хтось знизу є. Давайте. О, ні, там Джекі. Джекі дуже важко зносити, ще й Ніта тут багато баночна, це буде важко. А так, а я не пам'ятаю, ульту юзати можна чи ні? Напевно, що можна, але давайте я не буду поки що юзати. Хоча вже, до речі, навіть топ-4. Я вже, в принципі, завдання в нас виконане, рахується, тому полетіло, коротше, давайте зараз помремо від когось дуже швидко, або навіть давайте пробуємо зайняти якесь краще місце. Так, давай, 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 давай. Раз, і так, мені зараз треба вбити когось. А, окей, мене вбили, ну ладно, я, в принципі, використовував тільки по одній тичці, і я навіть давав кіли, тому і ще й зайняв виграшне місце. Тому я враховую, що завдання в нас виконане. Давайте тоді перейдемо до нашого передостаннього завдання. В наступному завданні нам потрібно виграти в ШДС з першого по четверте місце за Деріла, але не можна використовувати головну атаку, але можна юзати гаджети, ульту і гіперзаряд. Окей? Давай тоді ми, в принципі, знайдемо нашого Деріла. В мене Деріл. А, в мене Деріл без гаджетів. В мене, коротше, Деріл взагалі без нічого, тому ми будемо використовувати тільки ульту за нього і постараємося зараз виграти. Ну, в мене привілегія в тому, що в мене на ньому зараз малі трофеї. До речі, якби я це завдання виконав на основі, то в мене там Деріл якраз я недавно апнув на 1000 плюс, тому мені б це було максимально хардкорно, а так, я думаю, ми зараз маємо затащити. Дуже добре, що я можу зараз ходити, тобто я собі спокійно можу ходити, якщо що, я просто ультою тікаю і все. Оцю отичку я взагалі юзати не можу, тому ми просто її забираємо, забуваємо за неї і просто собі ходимо. В принципі, чекаємо, коли хтось когось вб'є, і ми ну, будемо в виграшному місці. Окей. Так, що досі 10 місце, мені це не подобається, я вже пробіг половину карти. Я вбили тільки одну людину. В принципі, непогано. Тут зараз вбивають ще Спайка. Так, давай. Спайка вбили. А до речі, я ж можу ультою вбити, тільки мені урон ульти не хватить, щоб добити Ель Прімо. Це трошки погано. Ладно, окей. У мене зато вже зараз буде дві ульти, і тепер, якщо що, я зможу втекти, або наоборот напасти, якщо хтось буде прям low-low-low хп, або навіть підібрати банку. Вроді банки підбирати можу, тому, в принципі, все буде чесно. Окей, давайте так. Тут у нас є раз, два, три, і я тут четвертий ходжу. Так, тільки добре, що я тут тільки що чуть тичку не дав. Вже топ-6, непогано. Дуже таки непогано. Бас від мене набив на ульту, це трошки погано, але ми від нього спокійно просто зараз тікаємо. Давайте На всякий, може, мені треба буде зараз ультанути. Окей, все окей. Дуже добре я втік, якраз в мене дуже швидка реакція. Давайте ми зараз просто недовго сховаємося тут в кущі, посидимо хоча б до топ-5. І тоді ми вже вийдемо когось шукати. У мене, до речі, одна ульта, давайте ми її зараз отак от використаємо, щоб в мене набилося, якщо що, зразу дві нові. Давайте зараз ми тоді чекаємо, топ-6, топ-6. Так, давайте вбити хоча б одного. Ну ладно, в принципі, в мене і так нема ще ульти. Блін, вот тут low хпшний бас. О, до речі, вже топ-5, вже прям дуже добре. У мене вже є половина ульти. Зараз, я думаю, ми спокійно виконаємо це завдання. Так, давай, ульта, не бивайся, не бивайся. Зараз наб'ється ульта, і ми, в принципі, підемо їх всіх пушити. Так, надіюсь, тут зараз нікого нема. Окей, тут вроді нікого нема. Б'ється Баз з якимось семибаночним. Напевно, що вроді була Джекі. А, це була Лілі. Так, окей, Лілі, давай, вбивай його, все. Це топ-4, це прям дуже добре. Зараз давайте спробуємо навіть топ-3 зайняти, хоча не знаю, чи вийде. Ладно, давайте не будемо затягувати відео, у нас ще попереду ціле завдання, тому давайте просто помремо. Місце в нас і так виграшне, я нічого не юзав, тільки ульту, тому я врахую, що все чесно і завдання в нас виконане. Ну а якщо я десь щось провтикав, то напишіть обов'язково мені про це в коментарях, нагадайте, в наступному відео я це виправлю. Окей, ми залутали ще плюс 6 трофеїв і полетіли до нашого наступного завдання, в якому нам потрібно виграти на Тіко, але не наносячи урон. І я можу по банках використовувати. Коротше, по банках я можу юзати тички, а так то мені треба виграти на Тіко без тичок, по суті. Тіко я вже вибрав, у мене тут зараз є шоста сила та майже 200 трофеїв, 10 ранг, тому полетіли, в принципі, в каточку. Я можу юзати тільки-тільки для банок, тому зараз, я думаю, ми будемо просто розфармимо максимально багато банок і просто будемо ходити чекати до виграшного місця, тобто з першого по четверте. Окей, завдання прийнято, полетіло до нашої каточки. Так, біля мене є містер Пі, це дуже погано, бо він зараз буде якраз лутати ці дві банки. Я не знаю, як я в нього їх маю вкрасти. Ну, окей, ладно. Окей, зараз почекаємо, хай може він забере хоча б одну банку і втече, хоча я не думаю, він зараз буде лутати всі ці банки, а я стріляти не можу, коротше, це дуже погано. Надіюсь, він хоча б забере банки і не буде йти в ці кущі. Я прям на це дуже надіюсь, бо навіть якщо він тут. А, окей, він пішов в ці кущі. Так, а може він пройде, не зверне на них увагу? Так, окей. Я дуже добре, так, бо, до речі, небезпечно, у нього вроді є посівка. Не знаю, чи на бачення кущів чи ні, може, у нього навіть взагалі нема посівки. Ну, коротше, ми посидимо в кущах, вже навіть топ-6 є, прям дуже добре. Я навіть ні одної тички не дав, ну це, звісно, трошки погано, бажано було б хоча б одну банку зібрати, але в мене просто тут нема банок. Я ще й нарвався на якогось Мо, який зараз буде по-любому мене пушити. Ну да, він пішов в мою сторону. Що мені робити, я не знаю, бо це зараз буде топ-6. Куди тікати, куди тікати? Зараз давайте пробуємо втекти. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй, ні, ну Мо, ну не чіпай мене, я ж тебе не чіпав. Ну нащо ти на мене нападаєш? Так, давай топ-4. Топ-4, я вас прошу. Окей, топ-5, давай топ-4, топ-4, топ-4. Я мансую як можу, я мансую як можу, мене вже Мо доганяє, все. Мене Мо дамажить, але це топ-4, окей, я встиг. Я встиг, в принципі, вижити, мене зараз Мо вб'є, бо тут вже неможливо відмансити. Але я зайняв четверте місце, тобто ми рахуємо це як перемогу. Мо кидає диск, коли він вбив Тіка без нічого, і при тому, що Тік в нього не стріляв. І, коротше, окей, геніальне якийсь Мо. Ми тоді, в принципі, виходимо з катки, і я думаю, що на цьому можна закінчити, бо ми всі завдання, в принципі, виконали. На цьому я буду закінчити відео. Кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!